Друзі, вітаю! сі ен ен знайшло нові дані плану спеціального представника Трампа по Україні, пана Келлога. План написаний для України, про Україну. Єдине, що <laughs> треба його розібрати на деталі, тому що є дуже багато нюансів. План написаний в квітні, зараз сі ен ен його знайшло. Чи мінялась думка Келлога з того часу, чи ні, але типу там достатньо детально по всіх питаннях пройшлися. Тим часом міністр Сибіга написав листа на міністрів країн НАТО закордонних справ, щоб Україні дали запрошення. Зеленський з цією ідеєю набрав Макрона, щоб дали запрошення. От, ну а новий представник Європейської ради, пан Кошта, підтримав Україну, тільки замінив Шарль Мішеля на його посаді. Давайте все це проаналізуємо, зведемо до кучі питання важливі про Україну, про мир, про майбутнє. От. Але для цього треба, щоб ви підписалися. Після цього, щоб зробили донат. А після, після цього я вам зараз все розкажу. Сибіга написав листа на міністрів закордонних справ, що, мовляв, друзі, Україні треба частина надії, Україні треба підтримка, Україні треба запрошення в НАТО. І це якраз історія, яка стосується не тільки нас, це стосується вас всіх, тому що забезпечення реальної стабільності і сили НАТО можливо лише тільки з Україною, яка може посилити саме НАТО. І те, що зараз The Economist писали, сьогодні вам писав відео, подивіться, там важливо. Ну, от. Там говориться про просту річ. <clears throat> Штати з Трампом можуть трошки і підвийти з НАТО. Штати – це три з половиною мільйони осіб військових, які тримають оборону НАТО. Європа тільки півтора. Знову ж, Європа півтора не воююча, без досвіду, без реального досвіду в війнах, не проти племен десь, наприклад, в Іраку чи в Ірані, а якраз таки проти великих структурних армій. Більше того, Україна воює проти чотирьох одночасно. І це якраз може для них бути цікавою історією. Далі Зеленський мав розмову з Макроном, теж говорили про вступ НАТО. Зеленський подякував красномовно просто за всі напрямки, які тільки можна було. Зеленський сказав, що е, дякує і за міражі, які раніше передали, і за зброю, і за артилерію, за все дякує. Ну, але сказав, що Україні дуже важко без запрошення, і для того, щоб знайти справедливий мир, для того, щоб знайти потрібну історію, яка може нам допомогти, потрібно все-таки дати Україні запрошення. Ну і зрозуміло, що Макрон, який має гарні відносини з Зеленським, в той же час, правда, і не втрачає мати непогані відносини із Путіним, і деякі компанії їхні так і не повиходили з ринку Росії. Тим не менше, цю історію вислухав, правда, в нас немає коментаря, що він на це сказав, буде, не буде, хоче, не хоче. Ну от в будь-якому випадку ми бачимо, що Україна на цьому тижні взяла головну стратегію оголошувати вступ в НАТО, як мінімум, на рівні отримання запрошення. Але теж треба розуміти, ну тому що і The Economist, і Макрон, і лист Сибіги, тобто це план на цей тиждень. Ну от, але, знову ж, запрошення не означає вступ. Туреччину в вісімдесят сьомому запросили в Європейський Союз, і вона так і не вступила. Точно так же тут. Запрошення можуть дати, розумієте, а з другої сторони буде написано «ніколи його не реалізувати». Ну, давайте перейдемо, відповідь ми від НАТО почуємо. НАТО офіційно сказало, що свої війська вводити не буде, хоча не проти, щоб вводили країни-члени НАТО, так? От, точно так же з запрошенням. Можуть запрошення дати, але казати, що половина за нас точно не проголосує. Байдена є трохи часу, він може зіграти цю комбінацію. Байден може показати, що він ще здатний, що є ще порох в порохівницях. Ну, от, ну, але зараз, коли ми нагнітаємо, трошки, трошки цього малувато, розумієте? Е, що кажуть в цьому? В сі ен ен? В квітні радник Трампа і, власне, людина-спецпредставник пан Келлог заявив, що Україні допомогу треба давати в кредитах. Друге, що треба робити, зупинити вогонь, е, зупинити лінію фронту, створити демілітаризовану зону. Це перше, що він пропонує. Далі Україна повинна визнати, що решту території буде повертати виключно дипломатичним шляхом. Зеленський кілька разів уже робив схожі заяви, що називається, пристрілювався. Ну от вони кажуть, що Україна повинна робити дипломатичним шляхом і, дуже важливо, після смерті Путіна або відходу Путіна від влади. Начебто в них є якась впевненість чи домовленість, чи розуміння. Знову ж таки, він при владі як овоч може сидіти ще років сорок-п'ятдесят, у нас ніяких гарантій немає. Так, час на нашій стороні, але тим не менше сказати, що він не пересидить один-два десятки і не зазомбує місцеве населення, яке потім не піде воювати проти України, ну таких гарантій в нас немає. І зараз, коли нам кажуть, ви офіційно повинні це визнати, ну теж виглядає теж дещо сумнівно. Далі, що він говорить? Е, можливий вступ НАТО, хоча він проти такого вступу, але навіть якщо Україна домовляється з ними про вступ в НАТО, ну от з росіянами та з американцями, то там теж фіксується, що вступ НАТО при тому, що Україна не буде повертати військовим шляхом ці території, раз. Друге, там буде більше гарантій для Росії, ніж для України. Таке враження, що там вступить Росія в НАТО, а не Україна. Ну і третє, те, що Україна відмовляється від повернення недипломатичним шляхом після того, коли Путін піде з посади. Дуже дивно виглядатиме такий вступ, коли б вступ однієї країни в НАТО суверенної, а до речі, нагадаю, що вся Америка і вся Європа і весь Захід казав, що ми не можемо обмежити суверенне право України щодо вступу Ми бачимо, що зараз це все буде залежати від московської кон'юнктури, що це буде залежати від того, наскільки Путін просидить на посаді. Знову ж теж може виглядати як заговорювання і замилювання очей для України, просто заради того, щоб типу Україна хоча б щось підписала, так як в першому Стамбулі. Ну, а це просто ви заплатите за відбудову Донбасу. Так це ж репарації. Ні, це не репарації, просто ви заплатите там кілька десятків мільярдів доларів Путіну в кишені, щоб Курченко, Янукович і Азаров там його відбудовували. Розумієте? Ну от, е, повторюсь, що це квітневий план. сі ен ен – це конкуренти Трампа, вони показують це, тому тут теж без зайвої емоції ми ставимось, розуміємо, що вони один одного так висвітлюють. Ну, от, але з квітня могло щось змінитися, деякі речі могли помінятися. І нагадаю, що Келлог працював в America First Institute, він працював в команді все-таки віце-президента Трампа, в Пенса, ну, от, але дуже хотів працювати на Трампа. Точно так же він і написав, коли його назначили: дуже дякую пану Трампу, що можу на вас працювати, це взагалі найкраще, що є в житті. Тому сказати, що воно дуже сильно зміниться, бо Трамп попросив, або Келлог став більш свідомим, ні. Але воно може змінитися під тиском суспільної думки, що насправді непогано, і Україна якраз над цим працює. Е, я думаю, що по цьому плану будуть ще окремо деталі, все-таки треба буде ловити зріз найсвіжішого, що є, тому що квітневе це насправді півжиття пройшло. Ну от, але в будь-якому випадку ми розуміємо ті червоні лінії, які він перед цим малював і яким він обіцяв своїм виборцям, ну або виборцям Трампа, в якій команді він працює. Ну і Європейська Рада, новий замість Шарля Мішеля прийде Антоніо Кошта, людина, яка через корупційний скандал перестала бути прем'єр-міністром, але дала добро на видобуток корисних копалин і, власне, отримала високу посаду. Ну, не будемо його ображати, він проукраїнський, він нас любить, він нас підтримує. Знову ж таки, бізнес завжди ходив в Європі <laughs> поряд з політикою. Але насправді він зробив дуже класну для нас заяву і сказав, що не може бути справедливого довгого миру, якщо він буде заключений не на українських умовах. Це якщо коротко підсумовуючи. І що якраз треба допомогти Україні досягнути саме такого миру, ну от, щоб Україна не була програна, не була ображена, щоб Україна якраз себе гідно почувала в європейській родині. Непоганий чолов'яга, з Урсулою фон дер Ляєн йому нормально буде працювати, тим більше, що в обох в серці є Україна, що в обох є розуміння того, що нам треба допомагати. Загалом в цьому турбулентному світі, де національні уряди можуть прийти ультраправі і в Німеччині, і в Австрії, і в Румунії, центральне керівництво Європейського Союзу може бути нашим головним союзником на наступні п'ять років. Знову ж таки, ми не впевнені, як буде вести себе Трамп, ми не впевнені, як себе буде вести Маск, але ось ця людина, ці, точніше, ці дві людини на національ-, на наднаціональному рівні можуть найбільше нам допомагати. Ну і знову ж таки, нашим чиновникам треба трошки напрягтися і зробити все можливе, щоб при них ми вступили до Європейського Союзу, бо наступний парламент через п'ять років таким може не бути. Ну і, власне, Кошта. Е, надіюсь, дуже скоро приїде в Україну, тому що нам з ним працювати і треба запускати реальні процеси, відходити від твітів, а все-таки переходити на реальну політику і допомагати Україні. Друзі, це вся інформація. Напишіть, як ви ставитесь до плану е, спецпредставника Трампа. Змінився він, не змінився, будуть нам таке офіційно пропонувати, не будуть. Ну, одно і найголовніше, ваше відношення до цього. Підпишіться на канал, це важливо, ми боремось з російською пропагандою, порадьте друзям. І третє, дуже важливо, зробіть донат для гурівців, купуємо катер, який буде обстрілювати ворожі об'єкти, йти в передовій групі. Далі будуть йти наші військові, і він для них буде зачищати дорогу. Більше ніж двісті тисяч ми з вами зібрали. сто, двісті, п'ятсот гривень буде просто ідеальний донат для того, щоб завершити цей складний тиждень. Було багато обстрілів, було багато складних інформаційних моментів. Бачите, іде політична, значить, тертя між українцями і Заходом, іде тертя з нашими партнерами, тому що дехто з них не розуміє, наскільки важливо Путіну показати силу, Україну брати в НАТО, давати ядерку і робити, щоб Україна дійсно була в тій позиції, як вчора казав Борис Джонсон, в якій вона була до Будапешта. Там обікрали. Того, друзі, майте совість, поверніть те, що забрали. Така, друзі, сьогодні, таке сьогодні відео, такий був складний тиждень, але в будь-якому випадку треба дотиснути, не програти. І потрібно зробити так, щоб все було Україна. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.